Всім привіт, мене звати Роман, вітаю вас на своєму каналі, і ми повернулися разом з Василем,
Привіт.
Артемом, нарешті.
Дай Боже!
Халас у нас тут з нами.
Да, я тут.
І Джор, який без мікрофона. Він тільки може писати хіба що. Сьогодні ми граємо в Party Quiz. По-моєму, там реально сподобалося, коли ми там перший раз грали. І вибачте, якщо я буду кашляти, бо я ще трошки не відійшов від хвороби, від недуги, якою я хворів десь приблизно тиждень-півтора. І просто зараз відходжу.
Я, до речі, не бачив, що там, до речі, з тим відео. Там воно нормально сподобалося людям?
Я вже сам не пам'ятаю, ну, напевно, так.
От я теж не пам'ятаю, зараз можу глянути.
Коротше, я придумав.
Як?
Дай, можна я скажу, поки там перевіряєш ти?
Кажи.
Я хочу сказати, що я придумав цей пак, коли тільки-но прийшов десь останній стрім, якраз, напевно, там, де ми і грали Party Quiz. Мені Васильчик сказав: а ну-ка, попробуй зроби свій пак, типа, щоб ми нормально покуверкались.
Ага.
Ну, і я от зробив, от зараз ми в нього намагаємося зараз зіграти. Просто із-за того, що в мене прямо перед початком запису, яким мав би статися зараз, в мене просто OBS вирішив поприкалуватись, тому, можливо, буде трошки гірша якість, ніж на тих відео, яка була до того, просто із-за того, що в мене просто просіла якість. Просто із-за того, що OBS, ну, приколіст. Сьогодні OBS в мене приколіст, тому знову як там того разу було на початку моєї кар'єри. Ну ладно. Отже, придумав свій пак, в якому є такі питання, що Артем просто буде в шоці.
Я вже боюся. <chuckles>
Ну давайте розпочати гру. Всім привіт!
Давай, поїхали.
І шоу «Хата на тата», хата на продажу.
<clears throat>
Сьогодні з нами Василь, Джор, Артем і Халас. Ну і я Валентин. Насправді, так, я хотів вам це сказати, но сьогодні я Валентин, продюсер Валентин.
Сьогодні ми маємо прям два раунди і фінал. Сьогодні ми граємо. Тобто, ну, сьогодні були прям нормальні ціни, щоб прям ви за них поборолися. Тобто, прям я підняв їх. Там можна було редагувати ціни насправді. Отже, сьогодні
А.
маємо такі категорії. Автомобільне фото. Вам треба просто назвати марку машини.
Oh no.
Просто марку машини.
Ага.
Іменно по вигляду машини. Якщо ви прям такі прошники, можете і модель назвати. Адаптації. Вам треба назвати оригінальне шоу по фотці, яка буде. Тобто,
А, ніфіга собі.
типу, прям оригінальне шоу, яке знімали. Бляха, у мене OBS просто.
А не адаптацію саму, так? Це з адаптаціями надто просто буде, мабуть.
Адаптацію. Просто ви будете бачити саму адаптацію. Нашу адаптацію, звісно. А ви маєте її оригінал сказати, типу, ну, ви поняли.
Ага. Ага.
Євробачення. Відгадайте країну по пісні з Євробачення. Тут будуть різні роки.
О.
Ви можете просто назвати країну, але якщо буде прям такий прошник, який буде вище всіх похвал, то я буду його душити. І заставлю назвати, наприклад, назву пісні. Наприклад.
Oh no.
Алло, не треба душити.
Oh no.
Please.
Актор. Вам треба назвати актора дубляжу з звукового уривку.
<laughs>
І там є один прикол, про який я розкажу. І Україна на Євробаченні, все про Україну на Євробаченні. Та я такий приколіст. Починає Артем.
Я вже обожнюю цей пак. Вже обожнюю цей пак.
Артем, ти обираєш.
Так, а ну, мабуть. Ще раз, Україна на Євробаченні — це, по суті, виконавця і пісню?
Ні, там різні питання.
Чи як?
Там в Євробаченні і Україна на Євробаченні, там різні питання. Там, типа, різні питання. Ні, Євробачення це пісні, та? На Україна на Євробаченні там просто питання іменно. Там пісень не буде, на жаль.
А, зрозуміло.
Там все набагато цікавіше.
Так, ну тоді почнемо. Ну тоді спробую Євробачення, давай.
2024. Відгадайте пісню. Ви знаєте її.
Ано.
Халас.
А, ну окей, Швейцарія.
Молодець. Nemo the Code.
Агінь, агінь.
Опа, опа.
Я знав, що це за країна, але я забув і виконавця, і пісню.
Окей.
Прикольно.
О, за 300.
Ідем.
Там. Це 2002 рік. Спробуйте відгадати.
Ох ти ж йой.
Ого.
Ви знаєте цю країну?
Ого.
Словенія, сестри Самолюбезен.
Ех,
Якщо.
Ну і не дивно, що я не знав.
Це просто, я вам можу сказати, що це трансгендери, ну.
ех, тяжко.
Або геї, я не знаю. Кіт у мішку в цьому питанні Україна на Євробаченні за сотку.
Ага.
Обирай, або собі залишаєш, або комусь іншому. Передавай, давай кому.
Окей.
Я можу і за тебе вибрати.
Ладно, хорошо, Артем, лови.
Клас.
Хай буде Артему.
Артем, давай. Хто переміг на Євробаченні від України у 2004-му?
Клас, дякую. Що там?
Ти знаєш.
А...
Якщо ні, це позор.
От би ще згадати, коли вони починали, тоді, може, я щось згадав би.
<clears throat> Так. Ну,
Добре, я дам тобі підсказку. Починали у 2003-му. У тебе 5 секунд.
А як?
Все. Василь, давай.
Я міг щось сказати, я не зрозумів.
<clears throat> Дикі танці.
Я не зрозумів, як це працює, я забув.
Руслан, там, "Дикі танці".
Да, все, окей. Wild Dances насправді.
да, воно.
Дивись, я зробив так.
Бляха! Я заплутався з цією кнопкою.
Чш. Та кнопки там не було, ти просто мав би дати відповідь. Дивись,
Була, я заплутався, чи це коли говориш відповідь і типу натискаєш "готово", або це впишеш щось, потім вже натискаєш "готово".
Почекай.
Я з цією кнопкою заплутався.
Ладно, давайте відповідайте, що це? Що це за модель?
Тесла.
Ні, це не Тесла.
Oh, no.
Тесла.
Це не Тесла. Це насправді. Це Mercedes. А іменно AMG GT.
Ох ти ж йо.
Я хочу зараз. Давайте не нажимайте нічого, бо я хочу пояснити Артему зараз одну штуку. Я поставив так, щоб коли таймер закінчився, 15 секунд на відповідь, то знімали бали.
Ага.
Тобто не було б такого, щоб, типу, там ще був час там. Тобто я зробив так, щоб було, якщо проходить 15 секунд і гравець не дає відповідь, просто йому знімають бали і все. Тому я так зробив.
А, зрозумів. Ну, це по суті так і має бути.
Ну, по суті, ну, справедливо.
<chuckles>
А так, ну, на коло, щоб там, типу, нажимало на кнопки, хто там хоче відповісти, 7 секунд дав.
Мгм.
Давай, Василь, обирай.
Мгм. Давай адаптація за 100.
Адаптації 100.
Ано.
Назва оригіналу.
Пощупаємо все.
Там вже, бляха, написано.
А.
Ну, іменно давайте на англійській. Іменно англійську.
Ну, хто хоче стати мільйонером?
Йо-моє, в мене вже трансляція з запізненням.
Ну там на англійській what? Бляха.
Ну ладно, ладно, давай зарахуй, бо тому що я провтикав вже, ладно. Я зарахую, бо тому що я провтикався, там було написано вже.
Must be million.
Ну ти все ж таки поняв, ну бо це. Ну але ладно, це був мій провтик про те, що там було написано, хто хоче стати мільйонером, блін.
Ага.
Це був мій провтик.
Ну, давай, да.
Ну, там, по суті, перший мільйон, але ну пофіг.
Адаптації 200. Ну, але все одно там було написано. Ну, як ви гадаєте,
А, щось було, щось було.
Джур, можеш там написати на сайті.
Чого?
Ай, не встиг. Ну я би там можливо, там зарахував. Ну.
А,
Халас, та.
цей, да, воно англійською називається, боже, Battle of the Sexes, якось так, типу.
Та, молодець.
Щось те.
Battle of the Sexes.
Угу.
До речі, чомусь знайшов іменно
От. Я просто щось думав, що там Sex Combat чи щось таке, а це жахливо звучить.
Sex Combat. <laughs> Це як Mortal Kombat, тільки. <laughs> До речі, я знайшов.
Це звучить жахливо.
Якось ми на то
Але
Ладно, давайте. Найвідоміша роль Сирник Тачки, також знаменитий під псевдонімом
Я буквально
Василь. Як звати того актора дубляжу?
чув щойно щось.
Та бо тому що кнопки нажимають.
Як, як там Юрій
Ну, Юрій.
Коваленко.
Та, Юрій Коваленко, молодець.
Ага.
Хорош.
Капець, в мене тепер все з запізненням трохи. <chuckles> Що таке?
Так, актор 200. Кіт в мішку. Кому передаєш?
Ай-яй.
Дамо шансу Артему знову.
Добре, Артем, давай.
Oh no.
Артем, не опозорся вдруге.
Гомер Сімпсон, Альф, Доктор Хаус.
Скіф, Ларі, Мафі, говорить Гордон.
Ну, Євген Малуха.
Ну, та, ти молодець. Ти вже. Ти навіть не почався таймер. Не почався.
Говорить Гордон. Євген Малуха. Чому це сюди вставили? <chuckles> Чому саме цю репліку? Алло?
Ну, бо тому що це єдин.
Алло? Я вас не чую. А. Ви зникаєте, капець.
Ти серйозно кажеш, що ти нас.
Навіть.
Бо тому що ти запізнення, по-моєму, говориш, бо тому що тебе теж перериває. Я просто ставив це іменно із відео якраз таки загину кіноманів, бо тому що інших відео я не знайшов. І
<laughs>
я щось ще хотів сказати, але давай вибирай. А, ти не встиг іменно. Ти ну, не закінчилось саме питання, а ти вже не почався таймер, і ти сказав: "Євген Малуха!"
Ну, одразу з опису я зрозумів, <chuckles> хто це.
Ну все, давай вже. Вибирай.
Так.
Так, ну продовжуємо з акторами.
Ой, ви. Я не знаю, чи ви знаєте, але він озвучував Джонні Деппа.
Ви сказали, вони прилетять за 400 років.
О, о, о.
Звідки ви знаєте, що вони дружні?
Ну, хто це? Нажимайте кнопку.
Я натиснув?
Та.
А.
Натискай.
Ти відповів.
Андрій Твердак?
Ти щось не туди <laughs> пішов. Це не Андрій Твердак. Це Андрій Самінін.
Якось, ну, в них явно голоси схожі, тому.
Він точно, да, він точно Андрій, але він Самінін.
Сама! Серйозно?
Та, це був Андрій Самінін.
Зачекайте, я посміюсь з Артема.
А, стоп, а хтось вже відповів, ну, правильно чи як?
Ні, просто ніхто не відповів, і вже час закінчився просто. На питання, щоб хтось нажав кнопку.
А, блін. Я Андрія Самініна знаю лише з тієї ролі, яку грав. Ну, я забув вже, коротше, роль актора оригінальну, але він, коротше, озвучував цього. Ну, того. Я теж ім'я персонажа забув, але це, коротше,
Та давай вже обирай.
О боже.
Обирай вже давай, вже час.
Ну він грав отого, ну там, ну оцей вот.
коротше, коротше, злодія з "Безславних виродків" і з головного з "Джанго Вільного".
Чи можу я викинути дорогу їй річ? Звісно, можу. Я ж поганий до самісіньких кісток.
Ви можете знати ролі Барта Сімпсона.
Ого.
О, Василь, давай.
Я імені не. А.
Василь, давай.
Ну, блін. Лев. Олена? Чи там.
Ну, Лев, ладно.
А, Ганна Лев. Ганна Лев.
Ну там було вже.
Ганна Лев.
Ну, у неї там Лев, там було таке прізвисько.
Ну.
Ну, все ж таки я можу зарахувати, типа.
Ганна Лев.
Ну, взагалі, Ганна Левченко. Все.
Мгм.
Та-та-та.
Та-та-та, я сказав Ганна Лев.
Мгм.
Давай, обирай. Невже 500?
Так.
<laughs> Ну там буде. Ну тут складно, бо тому що.
<chuckles> Так, я так і думав.
Ну це.
<laughs>
А, боже.
Ну, по опису догадайтеся, Леонардо Ді Капріо та Райан Гослінг. Я просто не знайшов звукову доріжку.
Я Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та.
Давай. Ну.
Іван Розін.
Ой, та ладно. Ти прям експерт.
Damn.
Все, ми першу категорію закінчили. Ну, по факту останню.
Фух, <laughs> хоч трохи відірвався.
Такого навіть не посмієшся.
Обирайте давайте щось з іншого.
Де?
Так, ну спробуємо адаптації.
Ой, я вже тут не. А, все, я вже.
Давайте.
Назву оригіналу, догадайтеся.
Оля.
Ну.
Там, коротше, щось було Хелен, Хелен начебто.
Ну, можна повніше, там повне.
А, угу.
Ну, наче одне слово Хелен.
Ну там, та, Хелен, ну, або краще Елен.
Там ти близько, Артем.
Та, ну, Елен.
Да.
Елен, точно. Угу.
Ну, взагалі повне Елен DeGeneres Show. А у нас просто Оля.
Ну, мені лише одне слово запам'яталося, оцей от варіант, все.
Ну, але все ж таки ти правий був. Ну, все ж таки, да.
А що там за. А, ну давайте автомобільне фото, давайте.
Ну, давайте. Ну, там.
О, ні.
Ой.
Давайте без давайте.
Два. І що?
Два.
Ну, просто 20, типу, позначені, типу.
Два.
А,
Там просто треба текст якийсь вводити, а просто фотографію я не міг клеїти. Джор. Де він пише? А, BMW? Ні. Це не BMW. Це далеко не BMW, там трошки інше. Василь.
Шкода.
І не шкода. Ну.
мабуть, Nissan?
Форд.
Ні. Фо <laughs> Ніфіга собі.
О, боже.
Форд Фокус. Ай.
Ага.
Не давайте нам грати в категорію автомобільне фото. Не давайте нам це грати.
Артем, Артем, давай.
Ну, а що, можна Євробачення, чом би і ні.
Ну, давайте. Це 2016.
Да! О!
О.
Добре.
Оце моя експертиза. Easy, easy. Щас я зламаю клавіатуру.
Ну, що це за країна?
Швеція, Швеція, Швеція.
Ой, молодець. Я навіть міг би спитатися у тебе, ну, хто це, типа.
Мої кізяки.
Ну, два варіанти були: або Австрія, або Швеція, я не пам'ятаю точно.
Окей, давайте доб'ємо категорію, де у нас найменші бали залишились.
<laughs>
Скільки разів Україна перемагала на Євробаченні, хто знає?
Ну, Халас.
Раз, два, тричі.
Молодець. 2004, 2016, 2022. Ну.
Ага.
Давай. Давай, обирай. Автомобіль.
Ладно, давайте вже згрішу.
Аукціон. Ви попали на аукціон, прямо таке.
<laughs>
О, ні.
О, ні.
Джур не грає, бо тому що у нього <laughs> мінус. Від 1 до 300. Давайте. <laughs> Халас, 1, 2, 3, 4.
Хорошо.
<laughs> Ми будемо вічно так грати.
<laughs>
Не, все, ребят, пока.
<laughs> Не витримав.
Адьос.
150 Василь ставить.
Ух ти ж, ой, ёб твою.
Артем. А, не готовий за 150.
Пропускаю, ні, пропускаю.
Василь, давай. Давай відповідь на це. Що це за машинка? Ти такі бачив.
О, боже.
Джип.
Ні, це не джип.
А.
Я тобі даю шанс.
М,
7 секунд. 5.
Ні. Стоп. Шкода. Нісан.
Жигуль.
Hyundai.
<laughs> Жигуль.
Ну.
<chuckles>
О, аж двоє. Ну. Джур. Можливо, ти краще знаєш.
Ага.
Англійською напиши. Мустанг? Ні, це не Мустанг. Land Rover.
О, боже.
А, мгм.
Це Land Rover, Range Rover.
О.
Все, так.
А там же, коротше, букви якісь були, там могло б бути видно.
Я не думаю.
Там зверху були букви, могло б бути видно.
Я сам навіть не розібрав, коли там дивився. Василь, обирай. Україна Євробачення 300. Скільки разів Україна не приймала участі на Євробаченні?
Ага.
Хто знає? Ладно. Ой, я випадково пропустив, я хотів нажати на перемотати.
А. Упс. Упс.
Я із цієї кнопки тепер.
Я хотів сказати 2 рази, навіть не встиг. Навіть не встиг.
Ну ладно, я тобі можу дати, в принципі, але.
Давайте всі сміятися.
Скільки воно коштувало?
Смішиш людей не розсмішиш.
Ладно, я всім додам зараз.
300.
Я зараз всім додам 300. Я можу це зробити. Керування грою.
Но.
Ну просто із-за того, що я приколіст.
Да. Переміга.
Василь, давай обирай. На все по 400 і по 500. Євробачення 400.
О, ні.
1993.
О, ні.
О, і.
Хтось передивлювався Євробачення, та?
Окей. Окей. Це Ірландія.
Як пісня називається?
In Your Eyes.
Ну ладно. Все, молодець, випередився прям. Я тепер буду тебе душити, Халас, все, ти готуйся до цього.
Офігезна пісня. Офігезна пісня, всім слухати.
Згоден, згоден. Ну що, будете брати 500?
Окей. Це, якщо не помиляюсь, коли Ірландія виграла на Євробаченні два рази підряд, тому, типу, потужно, потужно.
Ну, та. Та вона, по-моєму, три рази якраз підряд і виграла.
Ну давай тоді вибирай.
Ой, ну.
А, ну от. Та, о, ні, автомобілі.
Ну, це. Я гадаю, ви знаєте, що це.
А?
Джор, напиши англійською.
Не думаю.
Як воно називається?
Ти знаєш, що це.
Жигуль.
Що там,
<laughs> It's Volkswagen.
що він напише?
Він написав Volkswagen.
Volkswagen?
Ну, Василь.
М.
І що ти зробив? Це ж не Volkswagen чи що?
Це не Volkswagen.
Ну, це може бути Шкода.
Перестань зі своєю шкодою, це не шкода, ніфіга, це Міні Купер.
<laughs> Мені ні, ну я
Які
Купер.
навряд чи вгадав би.
ж ви телепні, боже.
Сьогодні хтось взагалі машину хоч одну вгадав чи ні?
Та вгадали, по-моєму. А ні, не вгадали, походу.
Окей.
Давай, ти ще один кіт у мішку. Кому?
М-м, м-м.
Ну от. О, ні. Васильчик, лови.
Давай, Василь.
Так.
Мгм.
Давай, я в тебе вірю.
Добре.
Назви оригінал.
Я в тебе вірю.
Оце прям не кожен може назвати.
<gasps>
Що, пліз?
Блін.
А,
Англійською воно оригінально називається. Скажи.
Love for Survive? Ні.
Далеко ні.
Lovers.
Ні, не Lovers. А Джур. Неочікувано. Кожен знайде кохання.
такс.
I don't.
Халфс, ні. Ну, Халас.
А що він написав?
Undateables.
Я не знаю. Undate, а що це таке undateable?
Тут так трансляція лагає, що я не встигаю навіть нічого помітити просто.
Як трансляція лагає? Він написав Halves.
Та вона то нормально йде, то взагалі там фрізиться, що капець.
Василь, давай. Україна на Євробаченні 400.
Такс.
Скільки разів Україна потрапляла у фінал?
Джор. 10. Ні. Ти щось перенизив. Ну. Халас, ну.
Я нажав кнопку.
Та.
Окей, да-да-да. Боже, я щас лоханусь. Короче, 21 раз. Чорт! Не 21.
Я просто не встиг.
Мгм. Та десь
Можете число не називати.
Нічого, нічого.
15.
15. Ні. Боже, Артем, ну всі рази.
Я не впевнений був. Я чого? Я мовчу, бо я не впевнений був, що я взагалі вгадаю.
Я думав, треба конкретну цифру назвати,
Явно ж не
Це було б.
sorry.
всі рази, ні?
Ой, Євробачення за 500. Аукціон.
Ох, вб'ю себе.
Мінімальна 1, максимальна 500. Василь і Джор не грають.
Ну, тут.
Артем пас.
Знаєте що?
Халас.
Буде весело.
Халас відповідає за 500. Ну. Це прям складне, я тобі гарантую.
О.
Нахер я поставив на це всі свої гроші.
Халас, можеш відповідати.
Окей, якщо я не помиляюся. Окей, це Франція?
Ні, це підконтрольна територія Франції була, ну,
М.
А,
колонія. Але, ну, Артем.
да, так і знав.
А, я скажу Туреччина, але я не впевнений.
Ну, була Туреччина, але це не Туреччина.
Підконтрольна Франції територія?
Ну, раніше була колонія, ну.
Ну, давай я спробую.
Ще раз?
М, Індія.
Індії взагалі не було на Євробаченні ні разу.
Я не беру.
Яка Індія? Це ж Євробачення. Марокко то було.
Індія. Да, це Марокко, блін.
Що?
Да, Марокко.
Вони брали участь в Євробаченні.
А Марокко хіба
Вони один раз брали участь.
Я можу пояснити.
Один.
Да, вони один раз брали участь і потім.
А Марокко хіба не Африка?
Та, ну це прикол в тому, що це була африканська країна, і вона тільки один раз була, і все.
Знаєте що?
Ні разу вже. Хто отримав премію Барбари Декс?
<chuckles> Лише один раз, ніфіга.
Ух.
М.
Вірка Сердючка.
Похвально.
Е,
Шкода,
Ніфіга
не
що ніхто не знав, але
собі!
обирайте.
похвально.
Ну це так досягнення.
Халас, не обирай. Ну, блін, я хотів пояснити.
А, блін, sorry, так.
Премія Барбари Декс це за, ну, тупий наряд, коротше. Що це за машинка?
<laughs>
Аж троє людей.
Боже, які активні
Артем.
кнопочники.
Я скажу. А, я відповідаю, я скажу Астон Мартін.
Та.
Я не впевнений, але так.
Ти був близько, але це не Астон Мартін. Ну, але похоже.
Ні.
Аджур.
М.
Ну це. Ні, це не Феррарі, Феррарі трошки інше. Це Василь.
Ні.
М. Та й на Бугаті.
Це Жигуль.
<laughs> Що таке знову з тим Жигулем задрали?
Почекай, що Василь?
Бугаті.
Ні, не Бугатті. Бугатті це модель.
Ой, знаєте що?
Можливо. Ну, Халас. Ти.
Хай буде Феррарі.
Та Феррарі вже було, дурак. Альфа Ромео.
Це Мустанг. Що це таке?
<laughs>
Ні, пацан.
Все, закінчіть мої страждання.
Ну, ви напевно знаєте це.
У цього є оригінал.
О-о-о.
Да.
Little Britain.
Ой, молодець, нарешті.
Little Britain.
От хоч один з плюсом. Що ми маємо? Так, наступний раунд, давай подивимося, ну, хто у нас перший?
Це погано.
Ну, останній Джор, мінус 2100, боже. Василь мінус 1650. Халас має 0 взагалі, бо провтикався з Феррарі, який вже звучав.
Нуль. <laughs>
Да.
А Артем у нас має 200, він поки перший. Не очікував.
Ага.